Всім привіт з Одеси. Ми сьогодні на привозі. Сьогодні у нас двадцяте червня, четвер. Подивимося ціни актуальні, якраз дізнаємося черешня. Дивіться, яка черешня крупна. Боже, яка вона здоровезна. п'ятдесят гривень кілограм. Солодка, абрикоска п'ятдесят. Ну а ви поки підписуйтесь, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, які ціни у вас. Якраз порівняємо. І пишіть, до якого міста долітає моє відео. Буду знати, хто дивиться. Дуже крупна черешня. Просто шикарна, п'ятдесят гривень. Зараз уже глянемо, що в них тут ще є. Е, персик.
два за пятьдесят. Мед,
два кілограма п'ятдесят гривень. А так кілограмчик тридцять гривень. Персик такий середній, не маленький, не великий.
По двадцать пять даю, два кило за пятьдесят.
тридцять скрізь. А й вишня. Вишня по сорок гривень на привозі. Персик п'ять, а, персик тридцять. Персики по тридцять. О, а де дядя Саша?
Дядя Саша.
<laughs> Так, тут дядя Саша стоїть, п'ятдесят гривень огірочок. Так, що в нього тут ще є? Абрикоска сорок. Бакла... Ой, баклажани. Ой, кабачки по двадцять. Так, а тут черга за полуницею. Полуниця. В яку, в яку ціну вона сьогодні? шістдесят гривень полуничка, дивіться. Покажу вам яка.
Красавица, клубника красавица. Красавица.
Ага. Доброго дня вам.
Доброго. Давай клиентов мне побольше, бо есть багато.
Так. У вас багато полунички, да?
Да.
Так, персики всі, всіх по тридцять. Так, що в нас тут? По тридцять черешня.
Черешня бомба, Светуля.
Черешня теж по тридцять. Ну, ціни такі шикарні, ціни я вам скажу. Четвер всі скупляються. Так, Тарас, доброго дня вам.
Доброго дня, доброго, дорогая.
Так, сок є?
Сок есть, да, все есть, вино есть, и э, гранаты есть, и аджика.
І вино є, і сок, да? Так, дивіться, сок, приходите, можете попробувати сок.
Пожалуйста.
Тарас дає всім попробувати. Вино не знаю, чи пробувала, чи ні, але я не пробувала ще, вино не давали. Так, Тарас, ви...
Сейчас, пожалуйста.
Ні-ні, вино я не буду, ви що? Я за рулем, я за рулем.
Сок.
Так, да, сок давайте попробуємо.
Сок тоже будете?
Ви відправляєте, Тарас?
Конечно.
Так, дай ось номер його, дивіться, нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. Яка ціна соку?
Сок есть сейчас сто гривен, литр.
По сто гривень, ага. А вино почем?
сто пятьдесят гривен, сто двадцать гривен вино.
Ага.
Грязный бутылки, грязная цена.
А, різні, різні літраж. Літр, два літра, виходить. Або приходьте, пробуйте, дає попробувати. Ви, ну, якщо не, не так не берете, сподобалось, берете зразу два літра. Так, ідемо далі.
І дивіться, знайшла вже смородину. Смородина, ой, шикарна смородина така, сухенька вроді би, да?
Да.
Сухенька вся така, не, не мокра. вісімдесят гривень кілограмчик. Так, це як, голубіка, да?
Голубика, да.
чотириста п'ятдесят.
Лухина.
Ло, а, лохина, лохина. Бо будуть мені писати, що я неправильно сказала, лохина чотириста п'ятдесят. Ну і кукуруза така мраморна.
Да, мрамор.
п'ятдесят гривень качанчик. До речі, беруть. Щойно стояла, дівчинка взяла чотири качана. Так, а огірочки почем? Огірочки п'ятдесят. Так, малинка сто двадцять. Такі абрикоски сімдесят п'ять. Боже, які вони гарні. Як намальовані. Полуничка така вісімдесят гривень. Помідорки сорок-п'ятдесят гривень. Кукурузка тут по сорок гривень. В общем, ціна сорок-п'ятдесят гривень за качан. Е, перчик сорок п'ять гривень. Ой, сорок п'ять, шістдесят п'ять перчик. Огірочки ціна тримається п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, он по сорок трошки, трошки кривіші є.
Можно вам один вопрос? Обрывай там один банан штук, дай, пожалуйста.
Так, банани. Хто питав банани, сорок п'ять гривень. Ну, напишіть, купуєте ви зараз банани чи ні? Чи більше такі сезонні фрукти? Так, молода морковка сімдесят гривень. Ого, сімдесят. І буряк. Буряк гарний, молодий, сімдесят гривень. Так, шістдесят п'ять. В общем, всього-всього багато, людей багато на привозі сьогодні. Так, що в них тут ще? Зараз покажу вам. Голубіка п'ятсот п'ятдесят.
Ты знаешь чего? Я не хочу продать.
Ой, все є на привозі, аби були гроші. Пишіть, які ціни в вашому місті, цікаво. По чому ви купуєте огірочки, помідорчики і чи кукурузу вже хтось купував по сорок-п'ятдесят гривень, бо ми ще таке не, не купували. Так, ще ось смородинка є. Смородинка дев'яносто. Так, червона порічка. Агрус сімдесят. І голубіка. В общем, все-все є. Покажу вам ціни на таранічку, бички, сушена в'ялена рибка. Ну, люди купують. Завжди тут багато людей підходять, купують. Бичок, дивіться, такий крупний, крупний бичок. вісімсот п'ятдесят гривень кілограмчик. Таранічка чотириста п'ятдесят, дивлюся ціни. Лящ з ікрою здоровий, крупний, чотириста п'ятдесят гривень. Щука шістсот п'ятдесят за кілограмчик. Так, ікра толстолоба, вялена рибка. Купують люди, мабуть, на море брать, пожувати трошки. Так, лящик, таранічка.
Так, судачок п'ятсот п'ятдесят, а щука тут скільки? Е, шістсот гривень.
Из этой серии.
І тут бички по чому? вісімсот. Свіжий карась на привозі. О, сто двадцять гривень кілограмчик. Толстолобік невеличкий вісімдесят. Судачок такий лежить. Так, карпики.
Кефаль есть, обратите внимание, кефаль есть хорошая.
В яку ціну?
двісті гривень кіло.
двісті гривень кефалечка. А це що, дунайка ще є?
Натурально, хорош. Да, це ще Дунайка є.
А почем?
Дунайка теж двісті.
двісті. По двісті. А карась ваш великий почем?
сто гривень.
О, тут крупняк по сто такий гарний.
Е, сімдесят гривень на кіло.
Так, що тут ще вальонки? Щука є, дивіться, є, судачок двісті двадцять. От, от гарно підходиш, ціни є. Лящик вісімдесят. Щучка крупна, свіжа, сто п'ятдесят гривень щучка. А, і невеличка є, да?
Да, по сто.
І невеличка така он по сто гривень щучка. Так, це що, сомік річной, двісті гривень, соміки, хто любить.
Сом,
Це що таке?
жерех.
Жерех.
Це, да, по сто жерех, це рибець.
Окунь, лящик невеличкий.
Це окунь, да, на сушку, на піджарку.
Так, Альонка, а це що у вас?
Це мелкий бичок, да, п'ятдесят і шістдесят.
Бичок? п'ятдесят гривень, бичок мелкий.
А, таранечка ще є.
Тому ри... Ай, де?
А ось до.
Ай! Хто тут душу устраює, блін? І таранечка почем?
сто гривень кіло.
Кіло. Так, дівчат, все є, приходьте, да.
Все есть, приходите. Рыбка вся на льду, вся свеженькая, ребят, приходите. Почистим.
Ну і покажу ж вам наші соління, квашену капусточку, помідорчики, огурчики. Доброго дня, дівчатки. Почем капусточка?
шістдесят.
шістдесят.
Яблуком сімдесят.
З яблучком сімдесят, квашена, обалденна. Хто, кого тяне на солененьке, приходьте, вибирайте, все в дівчат є. І огурчики. Тому, кого тяне на солененьке, приходьте, вибирайте, огурчики, помідорчики, салатики, все є. І, і такі баклажанчики, ой, з чесничком, і оці з морковкою. Так, і що у вас тут ще є смач... смачненького? Капусточка ця є. Коротше, все є. Так, в молочному корпусі ми подивимося ціни на творожок. Багато творога такого, дивіться, гарненького.
Е, тут наш сімдесят гривень.
Масличко домашнє. Смачний, так? Да? Ви пробували? А яка ціна, підкажіть, сьогодні?
Сьогодні на жирний творог сто тридцять гривень кілограм.
Жирненький сто тридцять, а обезжирено оце, да?
Обезжирений шістдесят отакий.
Дають пробувати.
Хорошо дають.
Угу.
Середнього вже немає, але він був по сто гривень середній.
сто гривень, в общем, ага. А масло в яку ціну?
Е, Масло триста гривень. Дивіться, яке масло.
Ціна не мі... Угу, та...
Ціна на масло не падає.
не, не падає.
Дайте мені
Так, а яйця домашні?
Яйця домашні п'ятдесят.
п'ятдесят. Так, що у вас ще є? Це що? А сметанка? Сметанка почем?
Сметанка сто двадцять гривень.
А це що?
І вершки коштують двісті гривень.
двісті вершки. Жовті-жовті такі, дивіться, гарненькі.
Дивіться, є ось такі перепелині яйця домашні.
М?
двадцять гривень штук, двадцять штучок в коробочці, тут шістдесят гривень лоточок оцей.
А такі блинчики, оці налиснички?
Блинчики, налиснички коштують сто сімдесят гривень за кілограм.
сто сімдесят.
Кожного дня свіжі, все ідеально.
Угу. Так, це можна для сметанки у вас, да? Коробочки все, да?
Коробочки для сметанки, ось такі відеречка є кілограмові, є по нуль п'ять тара.
О, дивіться, якщо у вас немає тари, ви можете тут не, не хвилюватися, вам дадуть всю тару.
Все гарно.
Тому так, приходьте, вибирайте.
шістдесят дайте мені, я вам.
Так, Галя, підкажіть, ви відправляєте по Україні, по Одесі, можна замовляти?
Так, звичайно. По Одесі я відправляю, визиваю таксі, оформляю заказ, а на, по Україні відправляю новою поштою.
Який номер телефону?
Номер телефона нуль дев'яносто сім сто шістдесят чотири шістдесят чотири п'ятдесят один. Галина, пишіть, дзвоніть, будемо раді спілкуванню.
Добре, добре, дякуємо. Йдемо далі. Так, сьогодні що в нас? Четвер, людей багатенько. Творога багато навезли, сметанки різної, дивіться, творожка багато, всі беруть люди. Запитаю, по чому молоко? А в яку ціну молоко, підкажете?
Молоко п'ятдесят бушка.
Ага, двохлітрова бутилочка п'ятдесят гривень. Це двадцять п'ять гривень літр виходить. Так, в общем, так. Так, так, йдемо далі. Так, хто любить сулугуні, моцарелу. Дивіться, така лапша паличками. Отакі по двісті двадцять гривень. І моцарела, і сулугуні. Ціна не мінялась, доброго дня? Ні, двісті двадцять кілограм в цього мужчинки, приходьте, вибирайте. А копчений по триста гривень. Моцарела вся йде пакована. Е, ну, супер просто. Стоїть він посередині привозу, тут молочного корпусу. У нього всі, завжди я беру. І виберіть. Дає попробувати ту он, лапшичку, дає попробувати. Вона, ну, зовсім не солона, в міру така солона. Приходьте, вибирайте. І лаваші в нього є. І такі крупні, завжди, не крупні, а великі такі листи.
Давайте нам. Сколько это будет с полкило?
Три штучки, п'ять штучок. Тому й... О, дивіться, яка лапшичка.
Ще вам покажу бринзу, теж питаєте. Бринза овеча, ця коз'я, дивіться, болгарська бринза. Альонка, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажеш нам ціни, які зараз актуальні на сьогодні, що почем?
Цены двести, двести двадцать, двести пятьдесят.
Ще раз.
Цены разные. Молодая, выстоянная, соленая, разная цена. двести, двести двадцать, двести пятьдесят, в зависимости от выстойки брынзы.
Угу.
Э, ця красная брынза триста пятьдесят. Цена как и была, так и есть.
Ну,
Э, намазки семьдесят маленькая, большая сто сорок. Тоже так цены были. Э, и моцарелки осталась зелененькая, сто гривен баночка. Есть еще красная.
так, яйця бачу в тебе.
Яйца пятьдесят.
Ага.
Яйца скачут в цене сто сорок пять, сто пятьдесят.
Да, я бачу. Вино теж ціна не міняється, да.
Вино шестьдесят гривен литр, вне зависимости от какого вина.
Так, а це ще що? Це теж якась бринза.
Э, а это брынза, да, она самая жирная, э, слабосоленая, самая спелая. Она очень вкусная брынзочка. Кто люди любят, они знают, они за ней приходят.
І по чому вона?
триста гривен килограмм.
Ага.
Это самая элитная.
Альонка, як в тебе замовлять можна чи як?
Э, ну, э, поч-, э, новой почтой я уже посылки не отправляю, очень сейчас жарко.
Да, жарко.
Э, отправляю только оптовикам, те, которые от пи-, от пяти килограмм не выше, соленую брынзу. Они знают.
Ага.
А вот, э, мелкие посылки не пакую, потому что нет труда и отправлять.
Ну, давай номер скажемо, вдруг будуть нові оптовики з'являться.
Ну да, ноль шестьдесят восемь семьдесят два восемьдесят один триста девяносто девять, э, от пяти килограмм, но солененькую.
А, да.
Слабосоленую не отправляю.
Сол, солену. Кому цікаво, або можете по Одесі подзвонити, замовити, Альонка вам чи відложить, да, Альон, і прийдуть, заберуть.
Да, придут, но они приходят все люди, все, все уже все знают, да.
Всі знають, да. Приходьте, вибирайте, йдемо далі. Так, молочний корпус покажу вам ще Аліну з сирами. В неї такі крафтові сири є.
Смачного, приходьте ще.
Дивіться, шість місяців витримки. Доброго дня, Алінка.
Доброго дня.
Давно ми вас не були, да?
А, це точно, що таке? Ви соскучились?
Е, працюємо, да, працюємо. Які ціни, Аліна, зараз на сьогодні? Що по цінам?
Ну, вот коров'я бринзочка сто п'ятдесят гривень кілограм.
сто п'ятдесят коробка.
Иногда пропригує ціна даже по сто гривень по розпродажі. Ну, це в залежності від кількості, від продаж, від багато факторів. Да, то есть від ста і вище.
Угу.
Смесь точно так же. Овеча у мене молоденька, молодша сто вісімдесят, середня сто вісімдесят, а більш така витримана двісті гривень і квадратна двісті двадцять.
Угу.
Вона така прям сливочна, тающа во рту. Оце я от показую цю бринзочку, якої півтора місяця, і вона як масло.
Угу.
Якраз до неї сезон помідора. От з помідоркою то, що надо. Спрашивайте, дівчатки.
Так, що в тебе ще масло почем?
А, да, що треба?
Коробку.
А, коровку солененьку даю.
Солененькую.
Масло почем?
Масло триста п'ятдесят гривень кілограм. Ціна не міняється. Майже круглий год одне і те ж саме.
Угу. А оці, Аліна, сири?
Пробуйте. Цей сирочок вісімсот гривень.
Ці Тет-де-Муан.
Достаю.
Такі назви.
Так, це варився сир е, да, по рецепту швейцарського сира.
вісімсот, да?
І, ребята, некоторі пишуть, що в мене дуже дорогий сир. Подивіться в інтернеті це на назву, загугліть. Він там від тисячі трьохсот гривень і вище. У мене просто те, що воно робиться прямо лінійно і одразу вже продається тими ж руками, які робиться.
Угу.
І з цього він дешевше.
Угу.
Я б, звісно, хотіла дорожче, але в мене є можливість всіх перещеголять.
Так, Аліна, ви ще відправляєтесь зараз чи як?
Ну, звичайно, вон термопакет, льодик і вперед.
Да? Який номер?
А, плюс три, вісім, нуль, дев'яносто дев'ять, чотириста сімдесят дев'ять, п'ятдесят сім, сорок чотири. Алінка, картинка. Світуль, у мене дуже багато ще вкусняшок. Є от масло, жарена семечка, тільки збивалась в понеділок, якраз до салатів.
Да.
Є сира семечка, є вино.
І в яку ціну?
дев'яносто гривень літр і сімдесят. Вам дать?
Чим приходьте до Аліни або дзвоніть, йдемо далі. Так, і запитаємо ціни на сало, солонінку у Люби, якраз дають пробувати. Доброго дня, Любочка.
Доброго дня, Свет.
Так, сало, солонінку пробують, да? Яка ціна зараз?
Да, двісті вісімдесят.
Угу. А сало?
Сало двісті сорок.
Салко таке двісті сорок гривень. Приходите, все пробуєте, вибираєте.
Давайте ще таку.
Сировялені колбаски дуже багато. Фісташка, кролик, блін, качка, каніна, що тут тільки немає.
Горчицею і чорним перчиком. Да, Свет, мені ще ось така каніна прийшла.
Дивіться.
М'яско конське, вісімсот п'ятдесят гривень.
Чи, це чисто м'ясо, да?
Це чисте м'ясо. Ви такими невеличкими кусочками завакууміроване. Е, приблизно гривень двісті вісімдесят, воно смачне.
Це воно вялене чи яке?
Вялене, сировялена каніна.
Вялене?
Зверху чуть-чуть копченої паприки ще є.
О. Угу. Колбасок дуже багато. Ви вже не раз вам показувала. І ці ребра ось є, дуже смачні, кому чоловікові до пива, супер буде.
А, оно соленое, да?
Так, дивіться, можна замовляти.
Давайте мне этого. Скільки?
Такого, что там не особо много этого сала, да?
Ні-ні-ні, тут м'ясний кусочок, я вам зараз покажу, щоб не думали, дивіться.
Давайте.
Попробували і купують кусочок невеличкий. Зараз глянемо якраз, скільки такий кусочок невеличкий виходить.
сто дев'яносто чотири.
Скільки?
сто дев'яносто чотири гривні такий шматочок.
Так, Люба, ви відправляєте? Який номер?
Відправляю нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба, Вайбер.
М. Вайбер, пишіть.
Если я
Так, ще подивимося ціни на, дивіться, беруть реберця, да? Дівчата, доброго дня вам.
Доброго дня.
Яку ціну такі ребра?
сто п'ятдесят гривень. Вінничина чистенька. Подивіться, які домашні свинки.
О, гарне м'яско, дивіться.
Все дуже смачне.
Так, сало, глянемо, сало в дівчаток.
Вінницька домашня, рублена, мелена.
Дівчатка, по чому сало?
сто двадцять кілограм за сто.
О, по сто гривень сало, дивіться. Це що, одіяло?
Дуже гарне сало.
Сало?
Колбаска вінницька дуже хороша, рублена.
Ви з Вінниці, да?
Да. Так, Вінниччина. Вінниччина.
З Вінниці.
Да.
Дівчата. Ви в які дні буваєте?
Четвер і п'ятницю.
Четвер і п'ятницю.
Да.
Приїжджають дівчатки.
На два дня. А дівчинка на один день приїжджає.
Ага. Так, а по чому оця там е, пенсі, пенсіонна та?
двісті вісімдесят, кілограм двісті сімдесят.
Скільки?
двісті вісімдесят, кілограм двісті сімдесят. Так само кореєчка, м'ясо той двісті сімдесят, двісті шістдесят.
А ота пенсіонна така питала колбаса?
Оця сто тридцять кілограм за сто. Така сальна.
А, по сто навіть, дивіться, сальна колбаска.
Сальна. Да, сто тридцять кілограм за сто.
По сто даже. А, якщо кілограм брати, по сто гривень.
Да, якщо кілограм дешевше.
А так сто, сто тридцять. Приходьте, пробуйте, вибирайте, куштуйте.
Все свіжесеньке, приїхали, все охолоджене, свіженьке, хороше.
Да. Продали і поїхали. Так що приходьте, вибирайте. Ну і покажу вам курочку копчену, таку обалденну курочку на привозі у дівчат. Тут працює Ліля, Іра працює. В них шикарний асортимент. Просто курочка шикарна, різна. Є такі ось, як вони, без грудки. Є ціла курочка, є ножки, є половинки, четвертинки. Да, дівчата, у вас все, що хоч, на любий вкус. Просто філешка, даже в дівчаток є, просто бедрышки. Шикарно.
Копчена, свіжа, сто вісімдесят гривень за кілограм.
Яка ціна зараз курочки? сто вісімдесят за кілограм. Ну, філешка двісті двадцять.
двісті двадцять філе, колбаска двісті двадцять.
двісті двадцять колбаска, копчена, куріна. Одна філешечка, дивіться, просто філешечка.
Ветчина двісті сорок.
Дівчатки відправляють, да? Який номер телефону?
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Іра. Дзвоніть, дівчата вакуум роблять і все відправляє, все йде. Або приходьте, пробуйте, вибирайте. Ну і ви питали показати вам квіти у нас на привозі. Дивіться, яка краса. Шикарні квіти, гладіолусів дуже багато. Від двохсот до трьохсот гривень за букетик. Шикарні просто. Дивіться, які набиті такі цвіточки. Так. А ці по чому, підкажіть, будь ласка? Да. А поменше? триста гривень букетик, а такі від трьохсот гривень, в общем, да? Від трьохсот. сімсот. І ромашки ще раз, яка ціна? двісті гривень ромашечки гарні, такі теж високі, великі букетики. Такі по сто п'ятдесят, казали. Такі по сто гривень. Це все живе, настояще. Такі сто п'ятдесят букетики, по сто. Оці ось, дивіться, гарні-гарні такі. сто п'ятдесят гривень букетик. По двісті гривень букетом продається. І такі по триста.
двісті п'ятдесят, триста раз.
А, двісті п'ятдесят можна торгуватися. А ці е, подсол...
Ні, це триста гривень. Ну, є е, по двісті п'ятдесят такі теж, треба шукати. Е, е, подсолнух двісті гривень сім штучок.
Да. двісті гривень сім штучок. Тому вибір шикарний. Тут біля молочного корпусу.
Ціни доступні, приходь.
Так, і дивіться, вони кажуть, що в них можна замовляти, по Одесі будуть відправляти, да?
Так.
Який номер телефону?
нуль дев'яносто п'ять сто вісімдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять вісімдесят чотири.
Дзвоніть, замовляйте.
Да.
Я, а як ви, на таксі чи як? Чи вам можна подзвонити від...
Ну, можна позвонити, а ми вже там будемо дивитися, скільки бу- ну, скільки буду замовляти квітів, і таксі може вийти безплатно.
від... А, дивіться, ще й можна безкоштовно таксі.
Да, доставка буде безплатна.
Якщо багато букетиків, тому... Так, йдемо далі.
Так.
Привітики! Так, по чому у вас сьогодні? Так, жовта черешня тридцять п'ять, персик двадцять п'ять навіть є. Угу. А це крупніший, да? сорок п'ять. Е, абрикоска вісімдесят, порічка червона шістдесят п'ять,
І абрикоска вже по сорок п'ять ще на нас.
абрикоска сорок п'ять, черешня сорок. Ну, такі ціни, плюс-мінус. Е, агрус, крижовник шістдесят п'ять,
Возьмите, пожалуйста, вашу сдачу.
помідорки п'ятдесят шістдесят. Ну, такі ціни. У всіх приблизно плюс п'ять-десять гривень різниця. Так, думаю, вам було корисно, цікаво знати ціни, які сьогодні на привозі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть. Пишіть, які ціни у вас, будемо читати, куштувати таку абрикоску. Всім пока, всім гарного дня!